Що може статися, якщо про чайник ніхто не згадає? Вода википить. А куди вона подінеться? Речовини в природі нікуди не діваються, вони змінюють свій стан. Перетворення води рідини на пару називається випаровування. Одне з таких явищ – кругообіг води в природі. Як же він відбувається? Під впливом сонячного тепла, поверхонь річок, ставків, озер, морів, океанів, ґрунту і рослин випаровується вода. Легка водяна пара піднімається високо вгору. Там набагато холодніше, ніж біля поверхні землі. Якщо температура повітря вище від нуля градусів, то водяна пара вгорі охолоджується і перетворюється на дрібненькі краплинки води. З них утворюються дощові хмари. У хмарах краплинки зливаються, вони стають важкими і падають у вигляді дощу. Отже, вода, що випарувалась, повертається на землю у вигляді опадів. Частина цієї води просочується в ґрунт, потрапляє в озера, ставки і річки, а з них у моря і океани. Решта води знову випаровується з поверхонь суходолу, водойм і рослин. У вигляді пари вона піднімається вгору. Вода в природі постійно рухається. Перетворення води в природі з одного стану в інший називається кругообігом води. Таким чином, вода в природі не утворюється з нічого і нікуди не зникає.